Complete the dialogue with the words in the box. Пам'ятаєте, так? Нам треба було доповнити, е, вставляючи правильні е, слова.
Can he speak Chinese?
Молодчинка.
Анастасії Басисті двадцять шість. Вона наймолодша в групі. У вісімнадцять років, розповідає дівчина, підписала контракт з чотирнадцятою окремою механізованою бригадою.
На той момент у мене всі в родині були військовими. Брат, тато і, і я тоді був, не знаю, юнацький максималізм. Я думала, що від мене буде дуже багато що залежати. Виконували бойові завдання на Луганщині. До цього були якісь певні знання, ще, певно, зі школи, але якогось рівня підтвердженого точно не було. А зараз почала вчити і так нормально і зрозуміла, що я взагалі нічого не знала.
Курси англійської мови відвідує володимирчанин Валерій Костюк. Захищати країну, каже, пішов добровольцем з перших днів повномасштабної війни. Зараз проходить реабілітацію після поранень.
Пішов на Авдіївку, отримав перше поранення. Буквально через два місяці. Через місяць повернувся, знову відслужив три місяці, там було вже друге важке поранення. Складали взагалі по частям. Моя ціль – вільніше володіти англійською мовою, тому що я економіст за спеціальністю і, відповідно, мені б воно допомагало. Досить так зрозуміло, правда, я пропустив декілька уроків і я вже зрозумів, що вимова в мене страждає.
Я вивчав спочатку німецьку, ну, в школі. Зараз думаю спробувати себе вивчити англійську мову. Дружина допомагає, трошки дитина допомагає.
Навчання відбуваються двічі на тиждень за змішаним форматом, каже педагогиня Ірина Цицик. Група складається з чотирьох людей.
У нас проходить і онлайн, і офлайн навчання. Тобто ми дивимося на потреби людей. Я завжди роблю записи уроків для того, щоб якщо хтось щось не зрозумів, не почув, хоче повторити, має можливість. Відчувається, що люди військові. У мене є велика практика роботи з дорослими, то я вам скажу, що в цих групах зовсім по-іншому все відбувається. Вони хочуть. І мені подобається, що не комплексують.
У рамках проєкту цього року на навчання планують залучити п'ятдесят учнів військових, каже керівниця навчального закладу Ярослава Семенюк. Зараз, з її слів, безплатні курси англійської мови відвідує шістнадцять учасників бойових дій.
Після закінчення першого рівня військові отримають сертифікат від Міністерства освіти і науки України. Це вже проект у нас другий. Перший проект у нас був у дві тисячі двадцять другому році. Безкоштовне навчання для випускників одинадцятикласників, батьки яких загинули на війні. Тобто це було безкоштовне навчання в групі з української мови або з історії.
Безплатні курси англійської мови для ветеранів організували за підтримки меценатів зі США, каже Ярослава Семенюк. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.